Вітаю! Це Глеб. А ви знали, що виконавчий комітет Знам'янської міської ради оголошує про початок конкурсу на найкращий різдвяний ліхтарик Перемоги? Кінцевий термін подання проєктних робіт 2 грудня 2024 року. Підведення підсумків конкурсу відбудеться 09.12.2024 року. Всі ліхтарики Перемоги будуть передані волонтерами нашим захисникам та захисницям як знак підтримки та віри у скорішу перемогу. Переможці конкурсу будуть відзначеними дипломами та нагороджені цінними подарунками. З умовами та положення конкурсу можна ознайомитися на офіційному сайті Знам'янської міської ради. Дякую за увагу! Мирного нам всім неба! Підписуйтесь на канал Media Hub. До зустрічі!